Пернатий світ узимку. Стоїть зима, сніги та морози скували землю, всі дерева довкола, вкриті пухнастими сніговими шапками. Та де-не-де можна почути голоси, це голоси пташок, які холодної зими не покинули свого рідного краю, незважаючи на холод і голод, залишилися з нами. Це зимуючі пташки. Всі ми любимо пташок, адже вони гарні, гарно співають, приносять нам користь, знищуючи комах та гусі, завдяки чому ми маємо гарні врожаї. Та коли приходить зима, всі комахи вже поховалися у свої схованки, пташки зосталися без поживи. Нелегко зимуючим пташкам взимку. Це для них дуже важкий час через холод. Вони втрачають багато тепла, щоб зігрітися, їм потрібно багато їсти, адже їжа дає пташкам життєву енергію. Недарма в народі кажуть, хто ситий, тому і холод не страшний. Щоб знайти взимку їжу, пташки з лісів перебираються ближче до людей, сподіваючись на те, що люди їм допоможуть, адже доля багатьох пернатих. Багато в чому залежить від доброти, щедрості, милосердя людини. А чи знаєте ви, як ми можемо допомогти зимуючим пташкам пережити холодну зиму? Так. а вже ж, для цього ми, люди, робимо для них годівнички. Та стежимо за тим, щоб у годівничках не скінчився корм. Пташина-годівничка обов'язково повинна мати дах, щоб захищати пташину їжу від опадів. Отвори у годівниці мають бути широкими, щоб пташки без зусиль заходили всередину. Робити її треба з вологостійкого матеріалу дерева, фанери чи пластику, підвішувати годівничку слід у місцях, де пташку не дістане хижак. Певнена, що пташечки радо будуть навідувати такі їдальні, серед них ми можемо побачити багато знайомих нам пташок Цинечку, снігура, горобця, ворон чи голуба. А ще ми можемо спостерігати за їх поведінкою біля годівниці, Те, що кожна пташка полюбляє їсти. Наприклад, горобці дзябають зерножадібно. Залишаючись на одному місці, не полишаючи годівнички, поки не найдяться. Синички навпаки, щоразу підлітають до годівнички за кожною зерниною. Ще синички полюбляють дзьобите сало висять на ньому, як акробати, Хопившись за шматочок чіпкими кіхтиками. Снігуріла своїм образом харчування Чисті вегетаріанці вживають корм виключно рослинного походження завдяки своєму дзьобу, який нагадує дзьоб папуги, снігурі добре лущать собі насіння, шишок ялини чи хмель, та полюбляють ягідки калини та горобини. А ось ворони, незважаючи на те, що харчуються різною їжею, не облітають стороною навіть сміттєві звалища. Взимку і собі заглядають у годівниці. А на сьогодні наша зустріч добігає кінця. Та на завершення хочу сказати про те, що скільки б у вас не було різних справ, ніколи не забувайте про своїх пернатих друзів. Допоможіть їм, і вони стануть вам у пригоді, сторицею віддячать своєю невгамонною працею та піснями. До побачення! Та до зустрічі на каналі Грайся та Розвивайся!